На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії з метою утримання зайнятих рубежів та недопущення наступу підрозділів Сил оборони. На Харківському напрямку обстрілював райони населених пунктів Харків, Прудянка, Питомник, Руські Тишки, Нова Миколаївка, Рубіжне, Піщане, Борщова, Замулівка, Леб'яже, Коробочкине, Базаліївка та Басове. Окупанти здійснили висування в напрямку Кочубеївка – Дементіївка, отримали відсіч та відійшли. На Слов'янському напрямку обстріли із ствольної та реактивної артилерії зафіксовано біля Нової Дмитрівки, Богородичного, Чепіля, Карнаухівки, Довгенького, Барвінкового, Шнурків, Гусарівки та Дмитрівки. Силами розвідувальної групи ворог намагався вести розвідку південніше Мазанівки. Окупантів виявлено та знешкоджено.